Добрий день, любі діти! Сьогодні 30 грудня, передостанній день 2022 року. Ще день, і старий рік закінчиться. І опівночі почнеться новий рік. Ми всі цього чекаємо, тому що зустріч, початок нового року – це свято. Діти, новий день і новий рік настає о 24 годині або о 12 годині ночі. Ось перед вами годинник, ось перед вами дві стрілочки, і коли вночі дві стрілочки будуть на 12 годину, піднесу вам свій чарівний годинник. Тоді, в суботу, 31 грудня, тоді почнеться новий, повторюю ще раз, 2023 рік. На Україні є традиція. Ось так, пізно ввечері, о 12, це вже ніч почнеться, о 12 ночі зустрічати Новий рік. Як це відбувається? За стіл сідає вся родина, а кажуть, зустріч свята Нового року – це свято сім'ї, можуть і гості якісь бути. І готуються для цього новорічні страви. І як тільки буде 12 годин ночі, значить, люди починають святкувати прихід Нового року. Я хочу сказати, що це вже пізня година, і, можливо, й ви не дочекаєтесь цього, тому що вже хочеться спати. Не переживайте. Свято можна відзначити і 1 січня, адже 1 січня вважається святом, святом Нового року. Я хочу вам нагадати, а ви їх знаєте, правила поведінки за столом. Ми не будемо повторювати, ви їх знаєте. Діти, я ще хочу щодо відліку часу нагадати таке. Час ми рахуємо днями.
Кажем, пройшов день, 7 днів має тиждень. Пам'ятаєте, понеділок, вівторок і так далі. Настав другий. Взагалі кожен день ми так не вживаємо, ми найчастіше вживаємо слово «день», але це є доба. Тобто разом день світлий і ніч темна. І вони разом утворюють 24 години на годиннику. Якщо маленька і велика стрілочка два рази обійдуть ці цифри на годиннику, раз до 12, а потім ще раз до 12, так закінчується доба. 24 години. Пам'ятайте про це. Діти, ще що ми повинні сьогодні повторити? Ми давно з вами не читали склади, пам'ятаєте? Дивіться, коли ми кажемо два слова «Новий рік», два слова між собою зв'язано. Ви пам'ятаєте, що два слова, зв'язаних між собою, ми називаємо чим? Словосполучення. Наприклад, Новий рік, яскраві вогники, казковий годинник і так далі. Отже, давайте з вами пригадаємо. Слово «рік» на яку букву починається? Рік. Р. Звичайно, і я нагадую, що це буква приголосна. Я тепер беру голосні букви. Ми кажемо, голосні букви приходять в гості. Так, ви пам'ятаєте. Складаємо поряд, утворимо склад і читаємо зразу Е і Р. Ре. За мною читаємо. Беру голосну букву Р, Е, Ри. Так, цю букву ми всі знаємо. Читаємо разом зі мною. Ра. Так, цю букву теж всі знаємо. Р і О. Ро.
Р і І. Рі. Р і У. Ру. Новий. Починається на яку букву? Новий. Букву Н. А тепер читаємо склади із буквою Н. Н приголосна, і до неї йдуть в гості голосні. Н і У. Ну. Н і І. Ні. Н і О. Но. Гарно всі повторяємо за мною. Н і А. На. Н і Е. Ни. Н і Е. Не. Якщо гарно повторили за мною, молодці. Я знаю, у вас вже в кожного прибрана ялинка, кімната. Ось-ось свята прийдуть. Під Новий рік, діти, є така гарна традиція, особливо тоді, коли він приходить, загадувати бажання на наступний рік. І кажуть, якщо їх загадати, вони обов'язково збудуться. Зробіть це. Можливо, ввечері ви ляжете спатки, нічого. Загадайте бажання. Але пам'ятаєте, як я вам казала, спочатку загадайте бажання для своїх рідних, а потім для себе. І не обов'язково, щоб це бажання вимірювалося грошима, щоб мені купити. Ні. Хай це буде добра, корисна, приємна справа для ваших рідних і для вас. Я вам бажаю в новому році всього найкращого. Але в першу чергу ми бажаємо для нашої рідної батьківщини України і для нас усіх швидкої перемоги. Ми пам'ятаємо, чий тато, дідусь, ваш близький родич чи знайомий навіть в свято захищає із зброєю в руках в цій війні, важкій війні, нас з вами і Україну. Ми бажаємо нашим військовим Терпіння, стійкості, мужності. Хай це збудеться все під Новий рік. Бажаю й моїм чим скоріше повернутися до всіх нас живими, здоровими і з перемогою. На сьогодні все. Зустрінемося з вами уже в новому 2023 році. До побачення!